Після початку повномасштабного вторгнення мовне питання стало дуже важливим для суспільства. Деякі люди самі перейшли на українську, а деяких змусили. Наші політики неодноразово казали про лагідну українізацію, але деякі українці налаштовані агресивно. Одна з представниць є Ірина Фаріон, викладач української мови у Львівській політехніці, яку звільнили півроку тому, але вона перемогла суд та повертається.
Вам аплодує ворог. Ви зробили те, чого дуже хотів Путін – звільнити Ірину Фаріон. І я впевнена, що це ФСБшна провокація проти мене. Спільно із певними силами всередині України. Ви підтримали ворога. Запитайтеся Путіна, чи він хоче, аби звільнили Ірину Фаріон з Львівської політехніки. Він скаже: так, Бобало, я цього дуже хочу. Дякую вам, що ви це зробили.
Фаріон відома ще до повномасштабної війни, навіть була народним депутатом. Зараз вона називає російськомовних українців москворотами, московитами. Та якщо військовий не говорить українською, значить йому нічого робити в Україні.
У нас немає російськомовних українців. У нас є або московити, інакше кажучи, кацапи, або яничари, відступники, зрадники, які за 32 роки не здатні опанувати українську мову. Тому я їх запитую те саме, що я питала Азарова. Ви розумово відсталі чи політично упереджені? І відповідаю або перше, або друге.
Причиною такої позиції у Фаріон йде з історії, коли українську мову постійно забороняла Російська імперія. Також після 2000 року була нова хвиля русифікації, коли медіа розмовляло тільки російською мовою, були експерти та культурні діячі з Москви. Але українцям та особливо військовим не подобається така жорстка позиція.
Спаплюжили всі наші багаторічні намагання українізувати наше суспільство та наше військо. Багато місяців ми вибудовували комунікаційну стратегію та шукали інструментарій, як заохочувати наших співвітчизників спілкуватися єдиною державною українською мовою. Ми проводили сотні лекцій, ми знаходили прихильність з числа українських захисників, які ще вчора були російськомовними, а сьогодні здійснили вибір на користь нашої державної мови. Але ваші непритомно задекларовані судження поставили жирний хрест на нашій просвітницькій та заохочувальній діяльності.
Після початку повномасштабної війни більшість громадян почали самі переходити на солов'їну мову. Для цього у них декілька причин. Перше – це війна в країні, а друга – це те, що українська гарна, милозвучна мова.
В Україні ми повинні, наші діти повинні розмовляти українською мовою, не мовою агресора.
Зараз молодь розмовляє з більшості російською між собою, а так, принаймні, в школі повністю буде українська.
Я з України, ну я тільки за українську мову. Нам російська не потрібна.